Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Інна, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як я буду закатувати варення із червоної і чорної смородини. Или як ще її називають у нас спуришки. Спуришками я вже перемила, переклала сюди. Це трішки залишилося, видно? І думаю, щоб воно не пропадало, зимою це дуже смачно буде, дуже корисно і взагалі супер вітамінно. І трішки в мене залишилося чорної смородини. Оце скільки, я не знаю навіть скільки тут. Буду робити так. Зараз це перемию, перечищу, передивлюся і сюди буду додавати. Ну ось у мене такі дві кучки вийшли. Зараз буду блендерувати. Можна частково блендером обробити, а можна повністю. Маю на увазі частково це трішки залишати, щоб були ягодки. І так, починаємо блендерувати. Не обов'язково це робити блендером. Можна використати давілку, почавити смородину і все. Ось така субстанція виходить. Тут є ціленькі ягодки, кусочки, можна повністю переблендерувати і пропустити його через сито. Я ніколи цього не роблю через те, що це все корисне. Так, а зимою нам потрібні дуже вітаміни. Коли перебили блендером, засипаємо цукор. Я готую за смаком. Насипаю цукор, розмішую і пробую на смак. Я не знаю, скільки в мене тут ягід. Так, а взагалі-то робиться кілограм на кілограм. Розмішуємо. Пробуємо за смаком.
Ставимо на огонь і ждемо, коли закипить. Обов'язково банки повинні бути пропарені, тому що це бігом закипить і виключить, щоб там покипіло десь пару секунд, ну хвилину нехай. І все. Ставимо на огонь і ждемо, коли закипить. Закипіло наше варення, я пенку не собираю. Ви можете собрати. Зараз заливаю в банки. Закатала дві баночки варення і тарілочка залишилася. Звичайно, як не, не попробувати. Закатали і закутуємо тепло. Я використовую курточку стару. Закутую на ніч, вранці виносимо в холодне місце. Ну ось ви тільки подивіться, яка краса, яка смакота. Колір чудовий, смачний, в міру рідке, в міру густе. Осталося трішки в тарілочці, мої діти моментально з'їли. Це дуже смачно, в міру кисле, в міру солодке. Це просто вітамінна бомба. А пенку я залишаю через те, що зимою вона виходить як цукерочка, карамелізується і дуже смачно. Я спеціально залишаю, щоб було тоді смачно. А так ви можете, коли варите, убирати пенку. Всім бажаю хороших закруток на зиму, хорошого дня, мирного. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Всім дякую. До наступної зустрічі. Бувайте!